Віталій шахів грає проти Сілва. Бразилія, рейтинг 1936. Вдаримо по центру. Напав поки. Забрав поле. Так, коня кудись веде. Давай b5. Слона хочу на велику діагональ. Десь на Е6 може, правда, прилетіти щось. Якась ластівочка. Центрового коня міняти потрібно. <clears throat> На мат напав. Тепер у нього чорні поля слабкі, тому ми міняємо чорне поле. Цей слон далеко від короля, тут один кінь залишився. Е5 хід цікавий. І на цьому все. Е5 хід цікавий. Ну, давай так. Хоче здвоюватись. Можеш і не встигнути це зробити.
Ізолятор. Ми, в принципі, можемо міняти тепер фігури і грати проти цієї слабкості. Але хочеться короля, звісно, атакувати. Що нам це? Що нам цей ізолятор, правильно? Ну, поки напав. Може, слона поміняється. Може, просто ферзя сюди підведемо. Так, оце я не правий, чи правий, чи не правий. Чи правий, чи не правий. Так. Висячі пішаки — це небезпечно. Це я не хочу допускати. Добре, ти мене обмовив. Буду грати проти ізолятора. Не хочеш? Ну і не. У тебе був шанс мінятись. Тепер я буду блокувати у тебе тут. І створю другу слабкість на короля. Хоч слона поміняти. Ну, а може поміняється, не знаю. Нема дурних. Дивись, ти поміняйся, зараз мій слон перекрутиться. І буде тобі. Навіть на це. Ну, окей, я понял. Я тебе понял. Це в чому фокус? А, на мат, типу, напав. Хитро. Але є простий захист. І слона ми виключили з гри. Отак от ти зіграв. Отак от ти зіграв. Так, якщо сюди, ти взяв слоном. Ні. Ну, да, якось аж 5.
Перекручусь трохи. Перекручу позицію. Б'ю. Б'ю і тут. Пішаком треба брати. Треба брати пішаком. Давайте. Переставлю. Кінь, звісно, тут далековато трошки стоїть. Давай сюди. Треба activization робити. Всіх своїх фігур. І усе. Good luck, everybody. Yes, yes. Of course. 77 на 80. Так. Ну, проти ізолятора, в принципі, прикольно пограв. Суперник дуже довгий маневр зробив конем, а центр відкрився. І потрібно саме десь за ці центральні поля боротись, ну або не потрібно було йому відкривати, бо тут якось слон просто виключений. Ну тут десь треба щось жертвувати вже було. Колись щось надумати, десь туру і десь на E6 все-таки щось заносити. Бо чорні просто покращують свою позицію. І тут дуже слабкість. Гра проти цього ізолятора, основне поле d5, поставити тут фігури, по можливості все поміняти, і потім цей пішак слабкий. Або заставити суперника якби захищати всіма фігурами цього пішака, тобто ми на нього давимо, він захищається. Ми створюємо десь тут другу слабкість. І суперник колись, да, не встигне все захистити. Ну, побігали туди-сюди, і, в принципі, суперник. Це ферзь G3. Окей, це поганий хід, бо кінь E6. От тут уже був E6, да. Така динаміка в нього була. Типа, залітає, і тут уже білі мат могли поставити, а як треба грати король F8. Ну, неприємна позиція. Да. Це вже послабив білі поля максимально я. Максимально дозволено, тут уже тактика. Просто тут ми, типа, не просто мусимо відійти, не бити вже.
Ось. Ну, а тут все. На статичну гру, як він просто все міняючи. У нього слабкість. Ну і якості вже немає.